Так, всім привіт! Ви на каналі Іра ТВ Біла Церква U A. Я на одному з пляж... з пляжів нашого міста. Е, відійшла від відпочиваючих трошки, щоб їх не турбувати, щоб з вами трошечки поспілкуватися. Зараз ми з вами підемо, погуляємо по річці, по е, зоні відпочинку. Хочу пройтися до наших тренажерів і тоді з вами поспілкуємося. Так, зразу кажу, неадекватів зразу в бан. Хочете дивитися, спілкуватися адекватно, будь ласочка. Якщо якісь дурні питаннячка, то зразу в бан. Ну от, незважаючи на війну, читаємо, де у нас працюють зони відпочинку. Здорова Україна, програма президента України, про, програма «Активні парки, локації здорової України» в рамках програми президента «Здорова Україна». Ех, ну, зараз доводжу. Що тут? Проект створений з метою організації оздоровчої рухової активності громадян для зниження показників захворюваності, поліпшення якості та тривалості активного життя населення, профілактики захворювань, подолання їх наслідків. Доказова база за цим стендом. Ось дивіться, є ось такі тренажери. Є ось такі тренажери в нас, бачите? Звісно, я зараз не зможу на них позайматися, хіба що на одному. Ну, покажу ті, що я знаю. Даже навіть є скакалка. Бачите, хто хоче поскакати, вона тут є. Ну, вони, бачите, в такому стані, що одне вже зламано, бо каталися, да? Далі. Ось така скакалочка є. Хто хоче, приєднуйтесь, скакаємо з вами рядом. Хто там? Лариса, Ларисина, привіт! Давай, бери скакалку, будемо вагу скидувати. Ось це класний. Це для поясниці. Розправляти якраз там, де в мене ці грижі. Зараз я переключусь. Це для вищий відділ позвоночника. Бачиш? Вони оці колесика крутяться. А, гаряче. Зараз переключусь. Привіт.
Боже, заодно погрею. Ой, як хорошо. Зараз розігрію всі солі собі отому на спині. Я в купальничку. Нічого страшного. Ви що, жінок в купальниках не бачила? Класно. Ну, тут класно, оце сідаєш. Ага, тут таке гарячуще, що не сядеш. Ні, нормально. Зараз будемо з вами їхати. Ой! Зараз стану без купальника. А! Ага, я одною рукою не потягну. Ні, воно не працює. <laughs> Чи я не можу потягнути? А ні, тягнеться. Не знаю, як воно. Короче, короче говоря. Здесь для растяжки позвонков. О, що я вам сейчас переключу. Бачите? Лягаєте і роз... дугу позвоночника розкриваєте. Ну, а я можу стати тільки ось тут в тіньочки. Ось там пляж, ось там річка, де я купаюся. Купалась, бачите? Там десь, от там під тою івкою. Отут мій, там далі мій. Що це? Це, це, ні, не видно. Не видно. Де це воно? Отут мої десь речі, там, де людина йде. Зараз буду вас читати. Здравствуйте. Іра на зарядку вийшли. Давайте. Займайте ці тренажери. Оце я не знаю для чого. Ну, саме головний тренажер для мене — це оця скамеечка. Зараз я сяду і буду вас читати. Фух, дякую за два лайка. Хто тут другий? Але ж я вас дуже погано бачу, як завжди, ти вже плава... О, я вже два рази хорошо поплавала, да, класно так. Я буду ходити тепер кожен день на річку, поки отака жара, що я буду там плаватися на тому десятому поверсі, знаєте, вже проснувся, вже голова мокра. Ви самі розумієте, хто живе на верхніх поверхах. А що? Лариса, пиши капсом. Ларис, Ларисина, пишіть капсом. А, акуратно. Ні, я не буду зараз займатися, тому що неудобно і телефон тримати, і займатися. Тут така прохолода. Тут, коротше, треба оцю лавочку орендувати. Я зараз подивлюся, де можна айзу припнути. Зараз покажу. Отут я айзу буду прив'язувати. Де? Отут. І будемо з нею тут сидіти цілий день. А потім я її до лавочки припну і буду ходити купатися.
Ти сьогодні працюєш? Ні, сьогодні і завтра я вихідна. В четвер, субота і неділя я працюю. Четвер, субота і неділя. Зараз переді мною мої речі, мій коврик. Обліпили вже там, звісно, я під івою. Лето где? Петю где привязала? Петя у меня сегодня в опале за хорошее поведение. Петя вообще не любить річки. Ні моря, ні річки, ні океанів. Вода його не, це не його стихія. Його стихія — це залізяки і повітря. Все. А земля і вода — це мої стихії. Хай собі там жариться, хоче в своєму металевій коробці, бляшанка гараж. Мені немає, я більше нікого тягнути не буду з собою, я буду сама ходити. Буду сама ходити. І вам раджу, хто отак стісняється, то подругу, то друга. Вже ми в такому віці, що нема в нас ніяких подруг вільних, вони всі пов'язані внуками та дітьми, дру-, друзів також, чоловіки теж. Ми всі живемо своїм життям зараз. Тому скільки нам ще залишилось того життя, е, дай Боже, декілька років, а може і менше, то треба його проживати отак, от, користуватися тим, що в тебе є безкоштовного, наповну. Чому я? Е, я хотіла б, звісно, поїхати на море, десь за кордон, але це шалені, шалені гроші, не для простих українців. Прості українці зараз живуть в дуже великій скруті, чого його скривати. Е, по-перше, ціни виросли, як собаки, на все, на медицину. Ну це так, на стоматологію, це теж отрасль медицини, на відпочинок, на все виросли, на одяг, на їжу. Ну, ми йдемо в Європу тільки з боку цін. А от привілеїв в нас ще немає європейських. Немає в нас захисту медичного в наших людей, коли люди хворіють онкозахворюваннями, ем, з цукровим діабетом. Це невеличка толіка там є, що кому дають. А так, е, немає грошей, то твої проблеми. Терпи ту біль, яка... Так, все, читать буду. Вы тоже не... Я бы тоже не пошла на тренажеры. <laughs> Класс. Так, чотири людини смотрят, там, хто там такой носатый, уша-, ухатый. Быстренько поставьте лайки. Ухатые, носатые, ставьте лайки. Хто там видивляється.
Або теж йдіть на річку, купайтеся, знімайте жару. Бо жара, Боже, доводить до сказу, чесно вам кажу. Ночі, от, ночі стали кошмарні, не спиш, буквально ніч не спимо. Е, я дві ночі спала на полу, Лариса, тому що головою к балкону, десятий поверх, сама розумієш. Е, що робити? Що дали, те й маємо. А у вас там якась є поряд річка чи ставочок, щось таке? Хоч басейн, ну йдіть. І в мене ще є одна мрія на городі поставити якусь балію чи ванну, наповнити її водою і там розслаблятися. Ну, це в мечтах. Петя, ти що там підслуховуєш, да? Лайк зажав? Сиди, сиди вдома, жарся до костей. О, зразу вийшов. Зразу двоє нас залишилось. Есть все, і пруд, і басейн, і так далі Так, ходимо. Мені так, кстати, <laughs> интересно, <laughs> сейчас этот, сиди, сидит наш сосед, мальчик с десятого, с девятого этажа, Паша. От, е, ну, багато тут знайомих. Ну і що, я що? Я в купальничке. Звісно, пейзаж тут, якщо так повернути, то там мусорка забита. Бачите, мусорку, я бачу, не чистять регулярно. Ось все, що безкоштовне, воно потребує, е, знаєте, таких зусиль, коштів, яких, як завжди, немає, я так розумію, в нашого міста, або не на часі. Ще в мене одна пропозиція для місцевих наших. Грибочки зробили, дякуємо. А чому вокруг грибка нема ніякої лавочки? Ну, щоб посидіти можна було, речі покласти. Ото чіпляють люди туди наверх. А взагалі прекрасна маркіза. Все хорошо, все хорошо. Лежи під вентилятором. А, лежу під вентилятором. Дивися, щоб не простудила зв'язки. Тому що ці вентилятори, вони так надувають, е, боже, літом оце зв'язки, горло, ухо, горло, нос. А в мене вже почало боліти отут. От я, мені продуває оці гайморові надбровні пазухи. У мене отут починає боліти чомусь. Тому що е, сижу під цими, під кондиціонером, який майже не відчувається. Обпиваешься водой, лицо уже такое отекшее. Петя вчера заметил, что у меня сильно круглое лицо. Я говорю, ну-ну, сколько б ты воды выпил. Вообще есть такое Термін пастозне обличчя. Ну, чому воно буває? Може, хтось є медик, то ви мені скажіть, проаналізуйте, чи в мене жирне обличчя, чи в мене пастозне обличчя. Я ще не вивчила оцього. Я взагалі стараюся в медичних термінах і доколупуватися до тої теми, яка мене цікавить. Ну, це пастозне обличчя, що воно дає? Чи вік дає? Ну, типа, отекши обличчя. Розумієте? Про що я? Хто розуміє, може мені пояснити. Так. Уже скільки там є одинадцять нуль два, я з вами скільки там дванадцять. Я недовго буду, бо я на трафіки. Лафа в мене закінчилася з моїм безлімітним інтернетом. Той місяць наш Київстар, да, ну, подарував всім безлімітний інтернет. Дякую своїй компанії Київстар за це. Ну, а в цьому вони підняли ж ціни у зв'язку з скрутним становищем. Раніше мій пакет коштував п'ятдесят п'ять гривень, а це вже сто гривень. Ну, вони нам компенсували оцей місяць безлімітного інтернету. То я могла включати інтернет, користуватися їм навіть на роботі. Тебе надо диабета бояться, да. Да, у меня был когда-то повышенный сахар. Ну, мене не сушить. Э, вообще, не сушить. Я воду по ночам не п'ю. От моя... Не, не п'ю води багато. Але ж ніч. Ой, Боже, як згадаю, що попереду ніч. Я думала, вже сьогодні буде послаблення жари. Дивлюся, таке саме, як і вчора. Вчора був пік, сьогодні пік, другий день. Ну, вже в четвер десь буде спад, але спад не буде різкий, а буде такий слабенький, тридцять, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один в день. Це вже легше, це вже не тридцять сім, не тридцять шість. Ну, в нас вона дуже важко переноситься, ця жара, тому що повишена вологість. Ну, річка ж є. Взагалі хотілося б, щоб були фонтанчики в місті. Дуже ось така моя мрія. Я дивилася якесь відео українське, і там такий шикарний фонтан. Я написала, де це такий фонтан на сьогоднішній день? Так і не написала. Був у нас один фонтан в центрі, там де РАКС, ЗАГС. Так там побудували такий громадний будинок. Я взагалі проти забудови нашого міста такими, знаєте, ну, житловими будинками, де їх не має бути. Це історичний центр. Там раніше був частний сектор.
А це побудували такий будинок, будиняру, і щоб до нього був підхід, то й фонтан знесли. В парку Шевченка нема фонтана, там знесли. А раніше, от згадуйте, Біла Церква, скільки в місті було фонтанчиків. Біля торгового центру був? Був. В парку Петровського, нині Шевченка, був? Був. В центрі міста був? Був. Раніше поливали наші вулиці в таку спеку, поливали газони, вмикали оцю водяну, ну, водяний полив. А зараз ніхто нічого, ми перетворюємося просто на пустелю. Пустеля. Так, питание можна наладить. Хорошо. А що ж мені їсти, а що не можна? Если уже был сахар, ну пять и шесть, значит, есть проблема с поджелудочной. Да. Но мне моя хорошо, хорошая моя терапевт, она сказала так, быстренько там ограничить себя во всем, и тогда все упадет. Оно так и получилось, упал. Ну еще ж стресс какой мы переживаем. Мы, в- я живу е, в стресі вже не знаю сколько, мабуть, тридцять років, а ще війна додалася. І так е, це дуже, ці стреси вони дають своє. Це мені жалко теж Самвелкину маму. Коли він тільки її, Лариса, тоді нагодовував тими жирнючими м'ясами, рибами, э, кето-диета. Кето-диета – это ужас, что это, это для суставов и для почек это просто убийство. Я не знаю, для поджелудочной, що вона там любить жирне, не любить. Но почки і сустави не люблять жирної їди. Поэтому у нее почечна нефропатія там чи що. Вони тепер сміються над нею, що вона їм і мочиться, і сериться, в общем таке. Так, ты тоже делай приседания. Делать буду, да. Пузо надо сгонять. Это надо ж, смотри, тащить палку, селфи-палку. Потому что мне надо вас как-то примкнуть. Я ж так не кину телефон и делать приседания. <laughs> А, оце як він, він її заставляв. Я сразу вспоминаю фильм. Боже, какой же это фильм? Там про старушек, как там одна, оця Кравченко, по-моему, была. Ай! Щип... Ай-яй-яй! Кыш отсюда. Ах ты ж зараза, щипалка упала на руку. Выше ноги, говна собачьи. Этих бедных старичков водит, помнишь, по кругу. Шире шаг, выше ноги, говна собачьи. Вот такое отношение к простым людям, я так думаю, на теренах и України, и России тоже. Як ты стал... Почему-то вот на западной культуре там уважают возраст, и восточная культура, ну, я имею в виду мусульманская культура, они стариков уважают. Они понимают, что им тяжело, их учат этому с детства, поважати стариков. В нас нет, у нас все, на пенсии ты уже списан в утиль, все, ты уже никто. Умерла жена Рязанова месяц назад. Ну, царство ей небесное. Пошла уже к своему мужу. Мне нравился этот режиссер, не знаю. Нравился, как он снимал, юмор этот тонкий. Мне не нравится, что в Россию втекла моя любимая режиссерка Оксана Байрак. Я дуже любила її фільми всі. І вона знімала фільми по Вільмонт. Вот Вільмонт. Я люблю женские романы Вильмонт. У нас такая была история смешная. Мы с сестрой подсели на эти романы одно время. Это лет шесть назад мы ими зачитывались. Романы Вильмонт. Там «Курица в полете», потом «Холостяк», потом там еще. Ну, в общем, кто читал? Ты читала, Лариса? И вот по этим романам ця снимала фильмы. То, что она трошки какая-то странная женщина по внешнему виду, у нее так меняться стал внешний вид, что я поняла, что в голове ее что-то происходит. А потом, когда она уже втекла туда, до вас, и на, начала называться Фрося какая-то там, тут она у нас була Оксана Байрак, людина-конформіст. Ви бачите, як вона підлаштовується? В Україні вона була чисто українське ім'я, прізвище. В России вона стала чисто российское имя и фамилия. Фрося какая-то, какая-то Фрося она у вас там. А Боровик жив. Так, подожди. Махмуд Асамбая. Помнишь? Да, да. Ему сто лет было бы. Ага, конечно, помню. Он дружил с родителями Генриха Боровика, режиссер и актриса. Боровик жив. Генриха Боровика я помню. Это он обзорщик, да, по-моему, был политический обзор. А сын его погиб, по-моему, да, в авиакатастрофе. Было такое. Так, двенадцать человек просто уши растопырили. Где ваши лайки? Давайте поставим. Меня тут не зря мухи кусают на это, в этой тени.
Ой, кто это? Галочка Рудова. Пиши, пожалуйста, капсом. Иринка, вітаю. Сидю і що? З вами. Ага. Я взагалі нічого не бачу. Насолоджуюся. Але чомусь у мене не було. Дальше не вижу ничего. Зайка моя, напиши капсом еще раз повтори. Ой, тут классно. Да, сын погиб. Ну да. Он был Генрих, политический обозреватель, и сын там копнул какое-то... Я не буду говорить, какое, я знаю, какое дело сын копнул, какой темой он интересовался, и поэтому его быстренько, как говорится, не будем развивать эту тему тут. Что еще хотела вам рассказать? Купальник у меня почти высох. Я сейчас, наверное, пойду еще один раз покупаюсь, обсыхаю и иду домой, потому что жарко. Свет нам дадут в час. Вот к часу надо добраться до дома. Свет дадут в час. А там у нас этот э, пруд. Не пруд, а ставок. Сейчас пойдем туда с вами. Там речка, а тут ставок. Сейчас пойдем. Не ставок, а карьер. Я вам расскажу одну историю. Смотрите. Он здесь когда-то, вот тут уже таунхаусы стоят. Вот это ставок, карьер. Карьер, гранитовый карьер. Потому что мы находимся на наш край, на гранитовом слое, пласту. Какой-то там платформы, я уже забыла какой. И здесь вот когда-то вот в том районе был домик управителя этого карьера, которые жили. И они тут добывали гранит. Ну, яма была. И в один прекрасный день они приходят, и вся, весь этот карьер заполнился, заполнен водой. Ну вот. И здесь, кстати, нашли, когда-то он испускали этот карьер. Знаете, что нашли? Мотоцикл немецкий был утопленный посередине этого карьера. А здесь уже таунхаус, я смотрю. Это престижный район очень. Не буду вам показывать его. Смотрите в карьер. Как говорится, зрите в корень.
Не было, не было чата, не можно было писать. А, не было чата. Галя, когда нет чата, надо перезайти. Я перезаходила тричі. А чого? Я не відключала чат. Я не відключала чат. А там вот эти три кнопочки, да, или перезайти, или что. Ну, уже появился, слава тебе, Господи. Всем привет, всім привіт. Ви на каналі Іра ТВ Біла Церква U A. Хто ще не підписаний, зробіть добровільний внесок в мій канал. Не в вигляді донатів, а в вигляді вашої підписки і лайка. І реакції в вигляді сердечек. Давайте поработаем немножечко. п'ять, сімнадцять, у вас сімнадцять лайков п'ять. Ви не знаєте, де лайки ставляться, да? Ну и хорошо, и не надо. Я сразу зашла. Лариса, она меня сразу. У нее, наверное, какой-то звонок на мой канал стоит. Я так благодарна, Лариса. Э, спасибо, Галочка, за что? За сердечки. Да. А знаешь, они там летят, я не знаю. Э, это у тебя смайлики. Спасибо, дорогая, спасибо. восемнадцать вас. Давайте все лайки поставим, и я вас поведу к речке, ножки помочим. Лариса, пока Ира не нырнет, и смотреть ничего не видно. <laughs> Не, я с телефоном сильно дорогое удовольствие. Так, двадцать три, ставим лайки, идем мочить ножки с вами, походить по бережку. Давайте, давайте. Нажимаем на лаечки. Иначе сейчас выхожу, иду купаться. Ми лайк два. Спасибо, Галочка. Любопытных много, речку покажу. Ну да, я понимаю. You understand me? Tell me, please, you understand me? You are from where? Where from you? Write, please, in chat. Читать. Читать научись. Мне не видно, я без очков. Слухать научись. Ушки почистите. Где вы там что писали? Читать научись. Я не вижу. Я предупреждала. Во-первых, с вами я на- э, на- не пасла ничего, никаких гусей. Но вы, как гусь, пришли, уже сразу читать научись. Я не вижу. Вы уши почистите, я не вижу. Я без очков. Ира, э, Ларисочка, повтори, что там я, я не прочитала. Ира, покажи. Сейчас, конечно. А, это что-то кто-то такое написал. Подойдите к зеркалу. Повернитесь и посмотрите на себя. У меня все точно такое же, как и у вас. Нету три полупопия. Два, как и у вас. Нервна спина.
Так, ну что, ребятки. Ой, оце Самвел выдал, конечно. Я начала смотреть ту трансляцию, а потом выключила. Он как начал материться, когда ему сказали, что кето-диета привела к нефропатии. Конечно, такое начал нести, такую пургу. Я вам сейчас на телефон положу свои <laughs> экскременты. Это я культурно говорю. Просто я была в шоке. двадцать девять. Так. Эфиры дают в эфир, как говорится. Но люди неактивные. Активничайте на эфире. Пойдем с вами мочить ножки. Я вообще-то трафик трачу. Я потом повыпускаю коротенькие видео, как я сюда шла. Ага. Шо-шо-шо? Это ты с этой страны? Страна непуганных. Шо? Так, знаешь что, иди в карьер. С места в карьер. Все, умничай в карьере, там, с лягушками. Сейчас кто будет умничать, пойдет к жабам. Ясно? Слава богу, хамло ушло. Так, ладно, я пойду попью водички. Пойдемте вместе со мной. Идемте, я вас беру с собой. Хочу на мальчика, посмотрите. Мальчик зарядку делает. Иду на свое место, там, где я загораю. Люди спортом занимаются. Ясно? И вы давайте. Ай, меня что-то за ногу укусило. Ай, смотрите, какая скотина.